Усім вітання! Сьогодні на огляді мікрорайон Поділля. ЖК Перлина Поділля. Позаду мене зданий та заселений будинок. Маю тут двохкімнатну квартиру до продажу. До речі, це одна єдина двохкімнатна квартира чорнова, яка продається в цьому будинку. Тому, хто шукає Поділля, телефонуйте. А зараз ідемо дивитися саму квартиру. Квартира наша на восьмому поверсі. Так, це коридор. По периметру коридор, ванна, кухня та гардеробна, зроблена тепла підлога. Перейдемо до найбільшої кімнати. Її площа 19,2 метри квадратних. Ось так виглядає. Розведення електрики також зроблено. Так, це трішки менша кімната площею 17,2. Закритий балкон та відкритий балкон. Покажу швиденько краєвид. Планування квартири я також прикріплю сюди до відео, щоб було більш зрозуміло. Праворуч у нас іде гардеробна кімната 5 квадратів, містка доволі. Так, санвузол, ванна кімната і наша кухня. Вартість даної квартири 85 тисяч. До речі, у цьому будинку є переваги при блекауті, але це я вам вже розповім на перегляді. Тому, кому сподобалась квартира або саме шукаєте такий варіант, телефонуйте, проведу перегляд.